Магда. Ну, Іса, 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 кс, кс, кс. Ну, яка мордочка гарна в Ісусика. Ісус Месія, котячій подобі Іса. Ай, Господи. Іса, кс, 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 кс. Іса, яка гарна мордочка. Іса, собака. Іса. На, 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 на. Ай, ся тройня тут. Андай. На, на, на. Ну. От. Тепер буду йти до входу. Я зараз ще на ті соняшники подивлюся. Які гарні соняшники, красиві. Красиві, просто блаженство. О, собаки посідали. О, Іса. Достатньо.